Вітаю! Сьогодні в рамках роботи з розкладом закладу освіти ми детально розберемо, з чого слід починати роботу, а вірніше, що слід перевірити в першу чергу перед тим, як приступати до роботи з розкладом закладу освіти. Але спочатку авторизуюсь і переходжу до кореневої сторінки модуля адміністрування. Далі, в першу чергу, перед початком роботи я маю в основних налаштуваннях закладу освіти перевірити коректність структури навчального року. Чи коректно вона введена, чи відповідають дати реальній актуальній навчальній ситуації, чи додані державні свята та неробочі дні, чи внесена вся потрібна інформація по питанням структури. Якщо так, переходимо далі, якщо ні, натискаємо «Редагувати» і вносимо вже коректні дані. Перший крок – перевіряємо структуру навчального року. Другий крок – це налаштування в основних налаштуваннях школи змін закладу освіти. Та і якщо у вас є перша, друга зміна, то відповідно через «Додати зміну» ви маєте створити спочатку правильну кількість змін, та обираючи семестр, опис, назву і максимальний час уроку. Після того у вас має з'явитися отак от перша зміна, друга зміна, як у мене, з максимальним часом уроку. Редагування дозволяє вносити блакитний редагувальний олівець. Або видалити зміну можна сміттєвим кошиком. Отже, крок номер 2 перед роботою з розкладом – перевіряємо наявність коректних змін. І крок номер 3 – це налаштування і робота з кабінетами. Також через основні налаштування закладу освіти поле «Кабінети», та де я також можу бачити ті кабінети, які до цього я міг створювати вже. Обов'язково треба пройтись по цим кабінетам. Ну, якщо треба додати, то через плюсик я маю натиснути «Додати кабінет», вводячи його назву, його номер, його площу. Я також можу поставити галочку щодо того, що кабінет не для навчання, наприклад, для якихось господарських потреб. І ось я маю попередньо внести всі кабінети, спортивні зали, да, якісь там кабінети, можливо, трудових виховань, навчань, якщо це окрема якась будівля, вже необхідну інформацію я вношу сюди відповідно до ваших безпосередніх потреб закладу освіти. Отже, крок номер 3 – кабінети. І після того, як ви налаштували або перевірили наявність структури навчального року, змін закладу освіти та кабінетів у потрібному вигляді, далі також я хочу нагадати, що до цього моменту також, перед тим, як працювати з розкладом, обов'язково має бути налаштовані класи закладу освіти, да, а учні в цих класах в ідеалі, щоб вже були прийняті. Да? Відповідно, дітей ми зачисляємо до закладу освіти. Ну, звичайно, до цього список і дітей, і батьків теж мають бути додані, вони мають бути прийняті. І вже після цього ми можемо переходити до роботи з налаштуваннями закладу освіти. Перший крок завершено. Дякую за увагу. Наступні кроки можна подивитись в окремих відео. До побачення!